Все. Ми заходимо. Тут такий ставочок є. Бачите, дід ніколи локації не приховує. Всім вистачить грибів. І заходимо в цей ліс. Темний якийсь при вході. Чи так тільки здається? Я в нього заходив багато разів, але з дальнього боку. Від нас він знаходиться там по дорозі метрів через триста чотириста. Зараз там заходу нема, дуже ожиною заросло. Я там опинюся. Ось. Але вже звідси піду туди. Ідемо. Бо там входу нема. Я би міг туди машиною під'їхати, але там нема заходу. Ожиник. А лісом я туди дойду. Там вроді непогане було місце. Ось вам, друзі, і будь ласка. Он просвіт на дорогу. Ось наш струмочок, який ми перейшли. І я пройшов лісом, може, метрів сімдесят вісімдесят, не більше. От. І я побачив першого пасажира. Чекайте, бо я трошки спустився нижче. А, во. <laughs> І забув, де я його побачив. Є. Ось такий у нас перший клієнт. Номер один. Їдемо. Да, е, тут такий вже і бук, і я бачу, є канадський дуб. Канадський. Дивіться, я був його пропустив. Гляньте. Чуть не став на нього. <laughs> Ой, діду, діду. А я його не побачив був. <coughs> Вибачте. Ідемо, будемо дивитися, тут цікаво. А тут таке вже густеньке попадається. Я сюди ніколи не доходив. Я цю ділянку паралельно дорога проходить. Я дорогою їхав, а там вже крутився по бучині. Я знаю, що ми дійдемо до чистого букового лісу гарного. А тут таке є й густе. Що, ми поки йдемо. Поки йдемо. До чистішого букового лісу ми ще не добралися, але до першого біленького у цьому густенькому ми прийшли. Ось він. Так.
Уже маємо три. Я поки не чищу, бо щось знов зашуміло, тепер було дощем. Не зрозумієш. Пані Оля Строк, я вам скину локацію, координати, приїхати, приїхати по дубовички, які вони тут гарні, гляньте. Два, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Вон там ще й восьмий. Он, натягається дідо. Ну я їх не беру, Олечко, ти рекомендувала, я не хочу. Так, вроді би появляється чистіше впереді вже. Це те, де я вже ходив. І там мали би бути гриби, панове. Ідемо, ідемо. Ці хащі, це теж було добре, там гриб виростає до великого. Ну люди тут ходять, я бачу, бо бачу вже кілька пустих пляшок. Так, вийшли ми вже на бучину. І є перший грибочок на знайомих мені територіях. Ось він. Ось такий. Трошки оглянув, другого не бачив. Дякуємо і за одного лісочку. Звідки побачив, звідти й знімаю. Погляньте, не знаю, чи зможу, зможу. Уже бачу, що зможу. От там я побачив одного. Зупинився і голову направо. А тут у нас і другий. Це то, що я побачив звідси. Підійдемо ближче, можливо, вони і не сироти. Та що буду виключатися? Йдемо зразу. Що вже виключатися? Украду у вас десять секунд. Це ж небагато. О! Дійшли ми до нього. Я спочатку так низами пішов. Зараз секунду, хай я палку свою заб'ю, бо тут прикро вниз. Ось це наш перший. Ось він. Він самий. Ось там щось біліється, але там дуже круто спускатися. Це вроді би оленячі роги. Це не біленький. Я перше пішов низом. Вон, бачите, струмок видно навіть. А зараз піднімемося вище, там буде... От, бачите, я з вами говорю, а другого не бачу навіть. Оглядаюся навколо, а він от стоїть поруч. Другенький.
Так, давайте тепер йдемо до того. Бо цей вже третенький рахується, другенький був ось цей. Так. Або люди вниз не спускалися, так як дід іде, хитрий дуже. Або нікого й не було, бо я бачу, що гриби великі. Таких грибів не побачити, я думаю, хіба той, хто не хоче бачити, не побачить. Добро, гарний епізод, мені сподобався. Так, кладемо всіх трьох до кошика. Ось так. О, уже не дурно сходили. Вже з таким до хати вертатися не соромно. Ось там ми зривали ті грибочки, зовсім недалечко. Пройшов раптом метрів п'ятнадцять. І я кайфую, друзі. Я просто кайфую по повній програмі. Бо у нас тут чекає двоєчка. Ось така. Цей перший, а цей другий. Як я не покаявся, що я ще вирішив раз до лісу зайти. Чудно. А ви погляньте, друзі, що я знову побачив. Ось вони. Але там я не пролізу. Я мушу до них трішки обійти. Ось так. Ось і обійшли. Парочка. Парочка ось така. Бачите, як гарно. Ось така парочка. Поки все складаємо. Поки складаємо, сядемо на привальчик і тоді почистимо. Друзі, я просто об цей корінь спіткнувся і я роздушив гриба. А поруч хіба зачепив трішки. Бачите, хитається. Бідака. Ой, тут така сім'я. Одного мені шкода, але я не жадний. Дивіться. Це є, будемо рахувати, другий. Той, що роздушений, не рахується. Цей буде у нас третій. Ось. Цей у нас буде четвертим. Ось. Цей у нас буде п'ятим. Так. Дивимося ще. Ну, поки не бачу. Зато я бачив уже того раніше.
Бо такого не побачите, як я казав, хіба може сліпий. О! І ось такий. І знову на невеличкій ділянці лісу. Ой, не то, що не все, панове. Бачу, що тут ще щось блистить. Ось, будь ласка. І ще одненький. Та, не хочу довго камеру тримати. Буду так оглядати. Найду, зніму, включуся. Ну, а оце хіба не гриб? І це також, звичайно, гриб. Беремо і дивимося, щоб не спіткнутися і ще щось не роздусити. Чому? Тому що я ще одного побачив. Бо є ще й тут красивий гриб. Ось так. Ще така троєчка. І вроді би не бачу. А ось це ви, панове, бачите? По центру екрана. Дивимося. Бачите, та? Ось звідки дід його запримітив. Ось так. Поміж шпару в дереві. Так, посуваємося до нього, але до нього підійдемо пізніше. Бо я тут побачив спочатку ще й оцих колегів. Ось цей перший, а ось цей. Ух ти, ну й нога. А ось цей, ого, довжелезний, другий. І тепер ідемо по того, якого ми побачили в шпару. Ха-ха-ха. От старий снайпер. Ось так. Є й він. Ну, жовтенький вже на сушку золота. Так. Кладемо і виключаємо. Ви погляньте, що в нас робиться за годину часу. <laughs> Я не чищу, бо я думаю, може дощ піде сильніший, краще швидше. <laughs> А ось цей чим не красень? Красень. Ще й який красень.
Ну, ще й піддаватися не хоче. Піддався. Все одно. Від нас вже не втечеш. Треба було раніше ховатися. А ви знаєте, шановні глядачі, що я вже й, бачите, далеко не відійшов від низу, де струмочок. Я вже й боюся вище підніматися. Я тут на цій ділянці лісу завжди більше грибів збирав вверху. А сьогодні низом я вже двічі прицілювався присісти на привальчик, і гриб не давав мені. Не було коли, все, мій лайфхак уже в руках. <laughs> Можу собі вже й присісти. Бревно мокре, само собою, присідаємо. Присідаємо, попа, пора попити кавусі вже. Четверта година, чотири десять. Уже на годиннику. А це наш пока результат. Бачите, як дід гонорово каже, пока. Впевнений. Я ще, панове, хочу сказати одну річ. Я в кінці е, відео свою думку все-таки вискажу. Ось, а хочу просто підготувати. Я е, веду канал, але я ще є і глядачем каналів про гриби. До багатьох я заглядаю, мені цікаво, люди діляться інформацією. Хочу, щоб знали глядачі, що люди, які ведуть канал, які стали вже учасниками партнерської програми, вони за те отримують кошти. Само собою, це ні для кого не є таємницею. Хто хоче, він може загуглити чи в Ютубі набрати, як оплачується в Ютубі. Але справа в тому, що є багато нових блогерів, які досить гарні грибарки знімають. Ось, може не так хтось розповідає, але є хороші позитивні результати у збору грибів, але люди їх дивляться менше, тому що ті, хто вже відчув смак грошей, вони вже називають там такими назвами, що вона приваблює людину, а ти заходиш, а там нічого особливого нема. Я це все одно скажу. От, і давайте розвиватися іншим каналам. Хай люди, котрі для того, щоб тебе підписали до партнерської програми, підключили, тобі треба зібрати тисячу підписників, ось, і чотири тисячі годин переглядів. Тобто тоді вже видно, що тебе дивляться, і YouTube з тобою вже зв'язується і тобі оплачує кошти. Комусь менше, комусь більше. Я не боюся, що після моїх слів, потім сказаних, хтось мій канал знелюбить чи не злюбить. Я не переживаю. Моє діло людям показувати те, що я знімаю, а якщо комусь не сподобалось, вибачайте, таке є є. Мене двадцять п'ять процентів людей ненавидить за моє правдолюбство і за сказане правду, але сімдесят п'ять процентів мене за те поважають. Мене таке процентне відношення влаштовує.
Дай Бог, дай Бог. Бо так, як я казав, ми виходимо на таке чистіше вже. Ось. І вже є перший показник. Ось демонстрація цього показника. Ой, штани прилипли, бо знов хляпає. Номер один. Номер. Все вже бачите, так? Що є номер два і номер три і номер чотири. Ось так. Чудно. А це вони, вони мене покликали. Ось ті червоняки, але не такі, як нам треба. Вони покликали нас до чого? Правильно. До ось цього. Так і є. Ось цього ми забираємо. Хто його захистить від нас? Ніхто. Ось такий. Від нього, його від нас не захистить ніхто. А тут, можливо, будемо і боротись. Бо надто вони стоять захисниками. Кого? А во, ось цього. О! І ось цього. Отака в них, у наших біленьких, сьогодні охорона. Бачите? Оці от маримухи охорону нанялися. Хм. Ось ця шайка. От він трошки далі, бездільників. Вони просто собі ростуть і все. І нікого не хочуть охороняти. Ось вони, бездільники. А уже ось ці, бачите, ось ці вже. О, ось вони. Ці вже нанялися на роботу. Охороняють ось цього грибочка, але ми охорону не боїмось. І охороняють ще ось цього. О!
Добре, що кличуть нас. Добре. По часу, друзі, я ще міг би ходити, але здається, що <laughs> ось так. Я радий. А цей хлопчик уже був одинокий. Ну і одиноких ми також не ображаємо, а забираємо. Ось ще хлопець караокий. Також стоїть одинокий. Так. Ні-ні, не одинокий. Я підняв його краще показати вам на камеру і побачив сусіда. Ось. Є в нього й сусід. Ось такий. Ну а як же воно, сусід є? Має бути і сусідка по класиці жанру. Є, друзі, і сусідка. Ось. А може це сусід, а там той сусідка, бо цей ніби більший. А сусід все більший за сусідку. <laughs> Діда хороший настрій, і дід чеше по вухах вам, та? Ну а що робити? А у діда настрій поганий і не буває. А я такий. Ось так. Несем до кошечка. Цей кошечок також десятилітрове відро. О, от вам і будь ласка. Профіль фас. Кошик повний. Так. А пані Ніна, вроді би, я міг помилитися, скаже, це не моє кіно, бо тут тільки біленькі. Ладно, для вас спеціально є два червоненькі. Раз і два. Для вас і червоненькі. А коли я на червоних глянув, я побачив був ось цього друга. Я ж на одних дивлюся, а за другими зразу наблюдаю. Ладно, переступаю. Упаду, то упаду. Йопки-моталки. Ні, переступив. Ось який чекав, бачите? Красень. О!
Ось таке щастя. О, гарний. Дуже гарний. Ну і як в таку погоду та й не зустріти саламандру? Однозначно. Я знав, що вона попадеться. Куда полізла? На дерево? Ось так. Так, в дощову погоду їх досить виповзає. Якщо, шановні глядачі, когось цікавить, чи ростуть неїстивні гриби в лісі, бо дід показує тільки те, що бере, ростуть, їх є багато. Ось така сімейка грибів, які мені не потрібні. Ось, але вони є. І є їх досить. Ось. Я люблю все показати. А що ж, людям цікаво, а тепер йду показувати. Стоп, бо я його згубив. Ні, вже знайшов. Бо я поки телефон витягав, щоб їх зняти, побачив, що щось отут стоїть. І стоїть надійно. Падати не збирається. Хоча тут прикровато. Думаю, нащо мені котитися донизу, як мене той вуйко забере. Ось такий біленький стояв. О! Ось такий. Більше вроді не видать. Вроді не видать. Кидаємо до кошика. Ось так. І посуваємося в сторону машини вже. На зворотньому шляху більш не поживились. Показали ху із ху, так все й залишилось. О, наша красуня нас чекає. Ми до неї доходимо і будемо їхати додомцю. Шановні глядачі, прибули ми до автомобіля. Ось, і тепер уже ніякий ліс дідо більше не піде. Це у нас після першого заходу, це у нас так я їх і не чистив. Ось. Що хочу сказати. Буде два кіно, но я вже не буду називати частина перша, частина друга, так як поза минулого разу, тому що я так зрозумів, що людей це страшить. Перегляди моментально впали в кількості. Людям страшно дивитися першу, потім ще й другу частину, ну його в баню. Не дивляться. Ну ні, то ні. Просто для тих, хто зайшов саме на це кіно, я поясню, що я ходив по одному лісу Це я кинув попереднє відео, ці грибочки збиралися. А потім прийшов до машини, поставив кошечок і без десяти три зайшов ще раз в інший лісок. І це вже я збирав у цьому кіно. Ось. Зараз у нас сімнадцять вісімнадцять. Тобто це у нас дві і пів годинки ми цей кошечок набрали. Саме страшне для мене це підібрати назву фільму, друзі, скажу чесно, як на духу. Я не професійний е, режисер, як то кажуть, оператор. От. Я просто великий любитель ходити по лісі і шукати, а ще краще, коли збирати гриби. Ось. Я колись віршовано називаю фільм, колись якось більш реально. Ну, не люблю я це. Я би сьогодні міг написати: це шок, я таких ще грибів не збирав. Не вмію я так. Я людина хоч і весела дуже, навіть задуже, <laughs> але я є скромний по натурі. І свою думку все одно я вискажу. Є такі е, товариші, котрі ведуть блог і підписує шок. Я такого ще не мав. Ну, та й мені теж цікаво подивитися інші канали. Заходиш, а він знайшов п'ять лисичок і два підберезника. Тобто я себе почув не в шоку, я себе почув лохом. Не дурний сказав, там, де починаються гроші, там закінчується дружба. Я на цей канал більше не ходжу, тому що мене просто розвели. Це шок, я хотів побачити дійсно справжній шок, де грибочків багато, гарний похід. Ось. А як песики пісяють, я можу побачити і в парку у нас у райцентрі. Добренько. Я нікого не хочу тим образити, але я себе відчуваю незручно, я на такі канали більше не заходжу. Всіх вам благ бажаю, щастя, здоров'я, вам і вашим близьким. Заходьте, підписуйтесь на канал. Ще у нас цілий жовтень попереду, а може ще і пів листопада. На цьому завершую. Хай щастить, слава Україні, слава Збройним силам України. Ваш дід Панас.